Доброго ранку, любі друзі! Вітаю і запрошую у світ кольорового паперу і ножиць. Діти, послухайте, будь ласка, загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні, і світинку цю, що маю, взимку і влітку не скидаю. Це ялинка. А яка ялинка? Зелена, струнка, колюча. Чим укриті ялинкові гілочки? Вони вкриті голочками. А які голочки на ялинці? Вони гострі, колючі, зелені. Підготуємо наші пальчики до роботи і зробимо ялинки з паперу. Вона росте в лісах, гілочки всі у голках. Взимку, як улітку, влітку, як узимку. Прийде до хатинки зелена ялинка. Вона росте в лісах, гілочки всі у голках. Взимку, як улітку, влітку, як узимку. Прийде до хатинки зелена ялинка. Нам потрібен папір зеленого кольору для вирізування ялинок, папір блакитного кольору для фону, клей олівець, ножиці, серветка, клейонка, простий олівець. Складаємо навпіл папір зеленого кольору. Малюємо довгу похилу лінію, що утворює трикутник з лінією згину. Малюємо трикутники праворуч та ліворуч. Вирізаємо по контуру. Нагадаю вам, дітки, що ножиці тримаємо правильно у правій руці, а кольоровий папір у лівій руці. Розгортаємо папір і отримуємо першу високу ялинку.
Ще раз складаємо навпіл папір зеленого кольору. Малюємо коротку похилу лінію, що утворює трикутник з лінією згину. Домальовуємо трикутники праворуч та ліворуч. Вирізаємо все по контуру. Розгортаємо папір і отримуємо другу невисоку ялинку. Ще раз складаємо папір зеленого кольору навпіл. І зараз спробуємо вирізати ялинку на око, не малюючи нічого. Розгортаємо. У нас, діти, вийшла третя висока ялинка. Акуратно наклеюємо зображення ялинок на блакитний фон. Отже, діти, сьогодні ми з вами навчилися вирізати ялинки різними способами. У вас теж вийшли такі чудові ялинки. Дякую, до зустрічі!